Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу роздатку на реставрації. Саме більше це розбитий був оцей, де включать вал. Ну, це з'єднання. В принципі, так наче й нічого. Але вскриття показало, що не все і добре. Розібрав. І саме, що дивніше, це що вона після вироботки погрунтована. Тобто, виходить, що це якась була вже реставрація. Це вона не, ну, не рідна, виходить, з трактора. І погрунтоване. Вироботка є, воно просто загрунтоване і собране. Валик, можливо, був і новий оцей. А тут, звісно, була дуже велика. Для цього є ройбер на двадцять шість. Проходимо акуратненько, все робимо гладеньке. Тоді розточуємо оцей зварний шов, випресовуємо, перед тим намітив рисочками, як воно стоїть, наварив, проточив, запресував, обварив. Ну і виходить огонь. Правда, воно з тої сторони ж вставляється. І кільце я так не вставлю. Але плотнесенько не шатається взагалі. Так, це зробив. Подшипнички сто п'ятнадцять йдуть під заміну, бо на них такі канавки на обоймах. Стоять українські. Стоять українські підшипники. Ці, в принципі, триста п'ятий, триста шостий нормальні. Остаються рідні. І тепер саме цікаве, ідемо до шестерні. Я її вже зажав у станок. Хочу попробувати проточити. Щас покажу, наскільки вона б'є. Так, видно. Зазор. Це в нас найбільший зазор. Опа. Тут різець, ну я підвів уже майже, щас ще чуть-чуть і буде чиркать уже.
Оце така каламбень. Ну, її кілограм п'ять. Якщо це, та видно і по стінці. Тут стінка, стінка такої товщини, а тут стінка такої товщини. Ну, я думаю, що грам двісті або триста. Отут є дисбаланс оцей. Поставив ельборову вставочку, різець. Ну і зараз попробую на невеликих обертах проточити, чи оправдано буде, чи не оправдано. Бо клієнт такий щепетільний, хоче, щоб все було гарно. Ну, попробуємо зробити. Бо ця шестерня крутиться як на дев'ятій передачі, то я, ну, я не знаю, наверно, обертів тисяча сімсот вона має крутитися. І такий дисбаланс то дуже багато дає. Станок я купив для того, щоб вже покращити М Т З, ну то будемо так його і використовувати. Потім покажу, що вийшло. Зараз спробую, чи вийде, чи ні. І покажу тоді вже результат. Так, ну, на жаль, діла з цим не буде. Наскільки воно крепке, що не бере ні один різець. Ну, він то бере, але якби воно було суцільне, напевно, воно б його різало, а за що того, що це б'є, сідає два-три оберта і все. І вже різця немає. А тут сточити треба два міліметри, а може навіть і три. Це, звісно, жах. Буде, буде, ну, неможливо. Це тільки шліфовка. Десь надо, десь надо буде робити шліфовку. Можливо, і тут треба буде щось таке спробувати. Ну, поки, поки все на цьому. Знайшов я можливість шліфанути цю шестерню. Ну і получилась красота. Тут осталось трошки, але тут уже почало брати. Получається, отут прямо аж каналка, коли одливали. То я вже те не схотів брати. В принципі, площина є.
Вообще не б'є. Короче, класно. Наче аж легше крутиться тепер. Все собрав. Осталось забити тільки заглушечку оцю ззаді. Зараз запаковую і поїде на трактор. Робота дуже паскудна. Може, колись покажу. Ну, я б не хотів би більше таке робити. Це, короче, капець. Ну, зробив. Все, пишемо коментарі. Всім пока.